Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Основна властивість дробу». Щоб краще засвоїти нову тему, звернемося до нашого життєвого досвіду. Якщо піцу розрізати на дві рівні частини, як показано на малюнку один, і взяти одну з цих частин, ми одержимо дріб одна друга. Якщо піцу розрізати на чотири рівні частини і взяти дві такі частини, ми одержимо дріб дві четвертих. Якщо піцу розріжемо на вісім рівних частин і візьмемо чотири такі частини, ми одержимо дріб чотири восьмих. З іншої сторони, ми взяли половину кожної піци. Це зараз дуже наглядно видно на екрані. Таким чином можемо робити висновок, що одна друга дорівнює дві четвертих і дорівнює чотири восьмих. Таким чином, зараз ми будемо з'ясовувати, як ми можемо з одного дробу одержати інший, а вони в нас рівні між собою. Отже, ми одержали дві четвертих дорівнює чотири восьмих. Як із першого дробу одержати другий? Легко помітити, що для цього і чисельник, і знаменник першого дробу, що зліва написаний, ми помножимо на два і одержимо два помножити на два – чотири, чотири помножити на два – вісім, дріб чотири восьмих. Тепер розглянемо цю рівність з права наліво. А саме, ми можемо записати, що чотири восьмих дорівнює дві четвертих. Як же ми можемо це одержати? Легко помітити, що для цього і чисельник, і знаменник першого дробу ми поділимо тепер на два. І одержимо чотири поділити на два буде два, вісім поділити на два буде чотири, маємо дві четвертих. Таким чином, чисельник і знаменник дробу можна множити або ділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Саме в цьому і полягає основна властивість дробу. Запам'ятовуємо її. Значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Ця властивість у загальному вигляді зараз зображена на екрані. Розглянемо приклади. Розглянемо дріб дві п'ятих. Помножимо і чисельник і знаменник цього дробу на три і одержимо дріб шість п'ятнадцятих. Дроби дві п'ятих та шість п'ятнадцятих є різними записами одного числа. Значення дробу не змінилося. Розглянемо дріб чотирнадцять двадцятих. Ми можемо і чисельник, і знаменник цього дробу поділити на два і одержимо дріб сім десятих. Отже, дроби чотирнадцять двадцятих і сім десятих є різними записами одного числа. Значення дробу від цього не змінилося. Розглянемо ще приклади. Поясніть рівність дробів спочатку за допомогою рисунка, а потім за допомогою основної властивості дробу. Розглядаємо рисунок номер один. Ми бачимо, що циферблат годинника зображений і зафарбовано блакитним кольором четверту частину циферблата годинника. Тобто ми одержали дріб одна четверта. З іншої сторони ми бачимо, що пройшло п'ятнадцять хвилин, а показує нам хвилинна стрілка.
А у всій годині маємо шістдесят хвилин. Ми одержуємо п'ятнадцять хвилин із шістдесяти хвилин, тобто п'ятнадцять шістдесятих. Отже, ми пояснили рівність дробів за допомогою малюнка. За допомогою основної властивості дробу ми можемо міркувати таким чином. Є в нас дріб одна четверта, і чисельник і знаменник цього дробу ми помножимо на п'ятнадцять і одержимо дріб п'ятнадцять шістдесятих. Розглянемо друге завдання. На другому завданні ми бачимо, що зафарбована половина циферблата годинника, тобто ми одержуємо дріб одна друга. З іншої сторони розуміємо, що пройшло тридцять хвилин, про що наглядно вказано на малюнку. В одній годині шістдесят хвилин, пройшло тридцять хвилин, маємо дріб тридцять шістдесятих. Отже, одна друга дорівнює тридцять шістдесятих. За допомогою основної властивості дробу ми маємо одна друга дріб ми і чисельник, і знаменник помножимо на тридцять і одержимо дріб тридцять шістдесятих. Малюнок номер три розгляньте самостійно і спробуйте пояснити. Зараз коротка відповідь зображена на екрані. Розглянемо наступні приклади. Запишіть правильну рівність. Розглядаємо першу рівність. п'ять сьомих дорівнює, нам треба вказати, якому дробу буде дорівнювати дріб п'ять сьомих. Ми міркуємо таким чином. Новий чисельник десять, це означає, що ми п'ять помножили на два. Згідно основної властивості дробу, ми і знаменник сім помножимо на два і одержимо чотирнадцять. Таким чином п'ять сьомих дорівнює десять чотирнадцятих. Друге завдання розглядаємо. Заданий дріб вісімнадцять двадцять четвертих. Нам треба вказати, якому дробу цей дріб дорівнює. Міркуємо. Новий знаменник вісім, і ми бачимо, що новий знаменник у три рази менший, ніж двадцять чотири, адже двадцять чотири поділити на вісім буде три. Таким чином, ми знаменник поділили на три, і згідно основної властивості дробу, і чисельник поділимо на три. вісімнадцять поділити на три буде шість. Маємо дріб шість восьмих. Третє завдання. В третьому завданні нам треба вказати правильну рівність зараз. Ми розглядаємо дріб відомий шістнадцять двадцятих і бачимо, що на вимові заданий знаменник п'ять, він у чотири рази менший, ніж знаменник двадцять. Тобто ми двадцять поділили на чотири, одержали п'ять, і тепер чисельник шістнадцять поділимо на чотири і одержимо чотири. Маємо правильну рівність чотири п'ятих дорівнює шістнадцять двадцятих. Четверте завдання виконайте самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи дізнаємося правильну відповідь.
Отже, правильна відповідь. сорок п'ять поділити на дев'ять ми одержимо п'ять, і це означає, що вісімдесят ми повинні поділити на п'ять, і ми одержимо шістнадцять. Таким чином, дев'ять шістнадцятих дорівнює сорок п'ять восьмидесятих. Наступне завдання – назвіть кілька дробів, що дорівнюють дробу три п'ятих. Отже, нам заданий дріб три п'ятих. Згідно основної властивості дробу, і чисельник, і знаменник можна помножити на одне й те саме число. Помножимо, наприклад, на два. І чисельник, і знаменник дробу. Одержимо три помножити на два буде шість, п'ять помножити на два буде десять. Ще один дріб вкажемо, що дорівнює заданому. Для цього і чисельник, і знаменник дробу помножимо, наприклад, на три. І ми одержимо наступний дріб. три помножити на три буде дев'ять, п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Одержимо дріб дев'ять п'ятнадцятих. Спробуйте самостійно ще написати дріб, що дорівнює заданому дробу три п'ятих. Розглянемо, як застосовувати основну властивість дробу. Основна властивість дробу нам говорить про те, що ми можемо множити чисельник і знаменник на одне й те саме число, відмінне від нуля. І застосуванням цього буде зведення дробу до нового знаменника, що ми розглянемо сьогодні на відеоуроці. Основна властивість дробу говорить нам також про те, що ми можемо ділити чисельник і знаменник на одне й те саме число, відмінне від нуля. Це в нас буде скорочення дробу. Скорочення дробу ми розглянемо наступного відеоуроку. Залишайтеся зі мною на каналі, і ми будемо разом вивчати математику. Отже, як зводити дріб до нового знаменника? Зведіть дріб три восьмих до знаменника тридцять два. Як ми вже зазначили, основна властивість дробу дає змогу зводити дріб до нового знаменника. А саме, щоб знаменник вісім звести до знаменника тридцять два, потрібно знаменник вісім домножити на чотири. Як ми про це дізнались? Оскільки тридцять два поділити на вісім буде чотири. Таким чином, це число чотири ми будемо називати додатковим множником для заданого дробу. Отже, число, на яке множать чисельник і знаменник дробу, щоб звести його до нового знаменника, називають додатковим множником для дробу. Ми за основною властивістю дробу на чотири будемо множити і чисельник, і знаменник заданого дробу. А саме, заданий дріб три восьмих, чисельник множимо на чотири, три помножити на чотири, знаменник множимо на чотири, вісім множимо на чотири, маємо дріб дванадцять тридцять других. А додатковий множник ми можемо записувати праворуч або ліворуч угорі біля чисельника. Тобто саму дію множення, як зараз вказано, можна пропускати, а мож-, і можна виконувати швидше. Отже, маємо дріб три восьмих, і тоді додатковий множник чотири треба записати, е, ліворуч або праворуч угорі біля чисельника.
Розглянемо правило. Щоб звести дріб до нового знаменника, треба записати новий знаменник у знаменнику нового дробу. Потім знайти додатковий множник, поділивши новий знаменник на старий, тобто на знаменник заданого дробу. А далі помножити чисельник даного дробу на додатковий множник і результат записати в чисельник нового дробу. При цьому додатковий множник ми будемо записувати угорі або ліворуч, або праворуч біля чисельника. Як це робити, ми зараз і розглянемо на прикладах. Умова. Зведіть дріб перше дві п'ятих до знаменника десять. Отже, записую умову першого завдання. Маємо дріб дві п'ятих. Пишемо дорівнює. Новий знаменник буде десять, я починаю, ставлю риску дробу, записую новий знаменник десять. Другий крок. Новий знаменник десять, ділю на старий знаменник п'ять, одержую два. два – це буде додатковий множник, записую його угорі, так як зараз на екрані. І далі перемножаю два помножити на два буде чотири. Друге завдання. Заданий дріб п'ять дев'ятих. Нам треба звести до знаменника сорок п'ять. Я вказую новий знаменник сорок п'ять. Наступний крок. Новий знаменник сорок п'ять треба поділити на старий знаменник на дев'ять. Буде п'ять. п'ять – це буде додатковий множник, і нам, ми коли записали на потрібному місці, перемножаємо. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Третє завдання. В третьому завданні нам заданий дріб сім дванадцятих, і нам треба звести до знаменника сімдесят два. Вказала новий знаменник сімдесят два. Далі, новий знаменник сімдесят два треба поділити на старий знаменник дванадцять. Ми одержимо шість, це буде додатковий множник. шість множимо на сім, тепер буде сорок два. Маємо результат сорок дві сімдесят других. Четверте завдання. Заданий дріб чотирнадцять двадцять п'ятих нам треба звести до знаменника сто. Вказую новий знаменник сто. Далі новий знаменник сто треба поділити на старий знаменник двадцять п'ять. Одержимо чотири. чотири – це буде додатковий множник, ми його записуємо ось на такому місці. І далі треба перемножити чотири помножити на чотирнадцять. Я зараз запишу більш детально. Якщо нам не вдається усно помножити, ми про це записали і далі можемо перемножити, наприклад, стовпчик. Отже, чотири множимо на чотирнадцять, одержимо п'ятдесят шість, знаменник сто, результат п'ятдесят шість сотих. Будемо тепер працювати із підручником, розглянемо номер сто сімдесят п'ять. Умова. Запиши три дроби, які дорівнюють дробу одна четверта. Я вже вам пояснила схоже завдання. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно, а після паузи продовжимо.
Отже, заданий дріб одна четверта. Ми можемо і чисельник і знаменник дробу помножити на одне й те саме число. Помножимо, наприклад, на два. один помножити на два і чотири помножити на два. Маємо дріб дві восьмих. Ще запишемо один дріб, який дорівнює даному. Для цього і чисельник і знаменник, наприклад, помножимо на десять. На будь-яке число, відмінне від нуля, можемо множити. І одержимо дріб десять сорокових. Третій дріб запишемо, що дорівнює заданому. Є дріб одна четверта, і чисельник і знаменник можемо помножити на будь-яке число, відмінне від нуля. Зараз помножимо, наприклад, на п'ять, і ми одержимо дріб п'ять двадцятих. Завдання виконали. Наступне завдання, номер сто сімдесят сім. Помнож на два чисельник і знаменник кожного дробу та запиши відповідні рівності. Отже, в першому завданні заданий дріб одна сьома. Нам сказали помножити на два і чисельник і знаменник один множимо на два і сім множимо на два. Маємо результат дві чотирнадцятих. Ми записали відповідні рівності. Друге завдання виконайте самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи звіримося з результатами. Отже, маємо в другому завданні три десятих. Нам треба і чисельник і знаменник помножити на два, що ми зараз і робимо, і одержимо результат шість двадцятих. Завдання виконали. Розглянемо номер сто сімдесят дев'ять. Завдання. Поділи на три чисельники знаменник кожного дробу. Заданий дріб шість дев'ятих, і нам треба поділити на три і чисельник і знаменник, потім записати відповідні рівності. шість ділимо на три і знаменник дев'ять ділимо на три. Маємо шість поділити на три буде два, дев'ять поділити на три буде три. Одержуємо дріб дві третіх. Друге завдання. Заданий дріб двадцять одна двадцять четверта. За умовою поділимо чисельник і знаменник на три. двадцять один ділимо на три, двадцять чотири ділимо на три. Маємо двадцять один поділити на три буде сім, двадцять чотири поділити на три буде вісім. Результат сім восьмих. Розглянемо номер сто вісімдесят чотири. Зведи до знаменника тридцять шість кожний із дробів. Перше завдання. Маємо дріб одна дев'ята. Нам треба звести до нового знаменника тридцять шість. Я вказую новий знаменник тридцять шість. Наступний крок. Новий знаменник тридцять шість треба поділити на старий знаменник на дев'ять. Ми одержимо чотири, це буде додатковий множник. Далі нам треба чотири множити на чисельник на одиничку і маємо відповідь чотири тридцять шостих.
Друге завдання. Заданий дріб три четвертих. Треба звести до знаменника тридцять шість. Починаю із знаменник, записую тридцять шість. Далі тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. Це додатковий множник, записую угорі зліва від чисельника. Потім додатковий множник дев'ять треба помножити на чисельник на три. Ви можете це робити усно і записувати зразу. дев'ять множимо на три буде двадцять сім і маємо результат двадцять сім тридцять шостих. Розглядаємо третє завдання. Заданий дріб п'ять шостих. Треба звести до знаменника тридцять шість. Вказуємо знаменник тридцять шість. Далі новий знаменник тридцять шість ділимо на старий знаменник на шість, маємо шість, це додатковий множник, записуємо на відповідному місці. Потім додатковий множник шість множимо на чисельник і одержимо результат тридцять тридцять шостих. Четверте завдання. Заданий дріб одна дванадцята треба звести до знаменника тридцять шість. тридцять шість ділимо на дванадцять буде три, це додатковий множник. Далі три множимо на один і одержуємо відповідь три тридцять шостих. Таким чином ми навчилися зводити дріб до нового знаменника. Вдома опрацюєте відповідний параграф, виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!